Що, батько, засидівся вдома, да? Хе.
Ага.
Так що моторчик на Навару, розборочка місто Переяслав. Зараз загружаємося і що? Правильно, печемо на валки і віддаємо. О, ось такий X-Trail. Ну це, кажи, в старому кузові не такий, як ми лупнули. А може й такий. Зараз глянемо. І крила якраз то правого і немає. А нам треба праве крило. Так що, друзі, місто Переяслав. Кому цікаво, можете написати, я дам номер телефону Віталія і будете телефонувати. Є багато машин на розборку, мотори, крила, кузова, всяка така біда. Оце Discovery, да?
Да.
Ти ж із цієї машини запчастини і мені, мені не почулося безкоштовно.
Безкоштовно. Військовим безкоштовно.
Тож по барабану приїжджають, що треба, стекла, крила, двері, що на ній є, все можна забрати і Віто там, да?
І Віто шістсот тридцять вісім.
Красавчики, вообще респект. Респект, просто капець. Тож на даний момент тебе що з такого ходового? Там Л двісті, Навара, Педжеро, всі машини.
Усі машини.
А ну я дивлюсь, вагон другий. Кстати, машина мені краще, ніж третій. Не знаю.
Ford Ranger є, Mazda B двісті п'ятдесят є.
Тобто є, трохи є чермету, так що, друзі, кому треба, можемо знайти в Переяславі цього хлопчину і не тільки його.
Пікап.
Дуже до хрена різних речей. Ну, Саня, звісно, респект. Я щось там натормозив, він мотора взяв під руку і поніс. Так що будемо надіятися, що цей моторчик нам походить. Так що з батянькою зараз летимо. Да, батянь? Що там таке? Масло капає чи що?
Конечно, блядь.
Де? Там нема нічого. І, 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 і. І оце Віто, да? Тоже хлопці дають із нього запчастини безкоштовно. Так що кому потрібно, телефонуйте. От ми взяли моторчика за дві тисячі триста, моторчик вже в машині. Трошки натупив і не засняв, як пацани грузили. Вже упакували і зараз печемо до Жені на валки. Тоже хлопчина каже, ми зробимо, допоможемо, підстрахуємо. От, і є вагон третій на розборці. Ну, тобто є трохи машин. Так що, друзяки, кому потрібно, пишіть мені в коментарі. І є там у мене у закріплений мій номер. Маякуйте, я дам Віталіка. Так що є чимало машин X-Trail, але нам такий, в принципі, кажись, він такий. Зараз покажу Віталіку, і він мені скаже, чи він такий, чи ні. Що ти, бать, кажеш, Карпати попереду, да?
Карпати, в'їжджаємо в Карпати, Львівська область.
Їдемо з батьком.
Веземо двіжок на капремонт.
<laughs>
І отсюда прямо на Харків.
Так що Полтавські гори, батя каже. Полтавські гори, летимо.
Почти як Карпатський.
Да. Так що заводимо в заблуд.
Ось аж уші закладає.
Да. Ну, іншого виходу нема.
Хлопці, да, їм треба.
Чекають.
Ми не маємо права відкладати на завтра, позавчора, якщо воно треба було ще на вчора. Ну, але Ігор каже, будемо чекати на вару. Так що купили движочок, дві триста віддали, воно там десь він валяється. Залили баті всю машину мазутом. От.
Масло.
Ма, ма. І летимо. Я думаю, до скількох ми там, якщо все нормально.
Вісім будемо там.
Вісім будемо там. Так що їдемо на Валки. По Карпатським горам. Уже по-тихому. Не співаємо. Ну, ще, не, ще скоро заспіваємо. Відкриється двадцять восьме, тридцять четверте дихання, да? А, якщо не закриється останнє.
Не знаю.
Третя поїздка, третій день.
Капець.
Зато гарно вивчимо дорогу, да? Кожну ямку, кожний горбик.
Да.
На.
Я вже за цей тиждень не знаю, скільки тисяч кілометрів пробіг.
Нормально, все нормально. Так що летимо. Далі буде. Женька каже, поміняємо. Веземо мотори для того, щоб не цепляти лафету і не забирати оттуда машину. В принципі, це можна зробити, але завтра вже п'ятниця. І, в принципі, поки не можуть нас кудись запхнути, то там тільки можуть прийняти, де ми хотіли у вівторок. І то не факт, що цим займуться. То ми подзвонили до цього Женька, з яким познайомив нас Олександр, от, із Валків, мій підписник, Тарновський. Ну і, са, і Женька займеться цією, цією багадільнею. Буде міняти мотор. Мотор тільки з форсунками, без навісного. Не дали нам топлівну. Хоч казав. Дві триста баксів — це дев'яносто три тисячі гривень. Хтось каже, легше машину купити, легше. Ну не за три тисячі доларів, їй Богу вам кажу. Навара сім, шість і дев'ять, плюс ремонт. Ну, я маю на увазі Т О. Так що зіваки, які там розказують, що можуть там пригнати машинки, чекаємо. Провулок Зенітного два А по три тисячі доларів. Візьмемо, все заберемо, знайдемо гроші. Так що все, далі буде. Пасмурно сьогодні, але жарко. Курган скорботи пам'ять жертв Голодомора. Зараз тут трохи поки на Переяслав, поки туди, то время ушло. Ну, а ми летимо. Так, баті, нас ждуть великі діла.
Ми заїжджаємо в славне місто Полтава, в якій скільки? Два дні назад, да, відбулося. Це ми були ж тут, да, виходить?
Ну, да, в той день.
Ми якраз на заправці були в той день. Сука, тут клятий прильот був. Від грьобаних орків. Так що ми, друзяки, не можемо просто сидіти на місці. Їдемо з батьком, базаримо. Що все правильно, неправильно ми робимо, да? Так що летимо. Хочеться прискорити час, зробити цю машину, передати хлопцям, щоб вона працювала. Тому що кожне колесо, кожна машина, кожний РЕБ. На жаль, не можу всім допомогти і кожен день телефонують. Он сьогодні дівчинка дзвонила, ну не можеш ти допомогти всім. Але ну все одно частково ми це робимо. І начебто іначе і виходить об'єднуватися і робити. Так що місто Полтава, всім полтавським підписникам з батьком передаємо привіт. О, тримаємо стрій. Все буде, якось буде. Воно молодятка стоять на цьому, бачили, то все. Значить, що любляться, значить, все буде продовжується, да.
Да. Життя продовжується.
Хай хоч молодятка, молодий хлопчик, дівчинка, красавчики, да? І ми колись з тобою такими були, га? Ну, не такими, звісно, конкретними, ну. Молодими, да? А зараз, диви, губу повісив. Га? Були, були. І не було ні усталості, нічого. А це у батька ночі вже вилазять з лоба, блядь, торчать, господи, прости.
Три, три з половиною тисячі за тиждень.
Три, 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 вже троє, три, три дня, три рейса, три рейсака.
Три дня, три рейси. Тільки ночую вдома.
Ти, ну, ще добре, що ти хоч дома.
То не завжди.
Ну. Де дома?
Ну, по півночі.
Приїхав, та ж читаю, кажу Леся, ти вчора так хропіла, а це... А, а вона щось там тра-та-та.
Ти хоч підписникам всього не кажеш.
Та хай цього, ну хропіла людина, чуєш, і я хропів, і ти, а ти взагалі хропиш. А Гриша то взагалі він заводиться як дізель трьохциліндровий. О.
А Гриша ще й мух ловить.
О, так я, я якраз відкрив Фейсбук, а воно мені пише. Якщо ваша жінка ночі хропить, то вона хоче вам розказати те, що вона днем вам не встигла сказати. Тобто це стосується нас. Так як наші жінки хроплять, нас просто вдома ж нема, вони з нами не балакають, ти поняв. То вона мені щось хотіла розказати. Так що все, приїжджаємо в Полтаву. Це ж тут у них тиждень жалоби вони об'явили. І в Львові там. Ой, так що так. Так що осталось нам ще сто кілометрів, грубо говоря. Дасть Бог, Жень, Женька дев'яносто, Женька нас наберемо, приїде, зустріне, віддамо мотора і хай хлопці вже збирають.
дев'яносто.
Бо часу дуже мало. Ну і працюємо далі. В суботу переїдуть ще до нас хлопці. Ще передамо одне авто. Уже передали ми вчора Гелосі Василю сімдесят друге. Він дуже хотів, щоб було сімдесят друге, бо він сімдесят другої бригади. Він до цього був в сімдесят другій бригаді. Там до Слава, Славунька наша Іберія.
От. А так вийшло, ми догнали сто десяту, воно було сімдесят друге, але воно не доїхало. Все-таки сімдесят, а він так хотів, щоб сімдесят друге було його. Так що ми виконали його прохання, сімдесят друге в нього, сімдесят третє на ремонті, сімдесят четверте стоїть вдома, і сімдесят п'яте стоїть вдома. І є там ще один автомобіль. Можливо, ми його теж якось заберемо. І зараз треба сто, скільки казав, тридцять і сто п'ять на запчастини на РЕБ. Нарешті Василь знайшов, треба оплатити. Ну і ремонт сто п'ятнадцяту бригаду, дев'яносто першу машинку притягли. Так що, друзі, хто має можливість, підтримуйте, будемо вдячні. Так що печемо далі. Далі буде, якщо буде, да? То щось вже буде по-любому. Потемніє далі. Як ця річка називається, бать?
Я не глянув все, або суження між.
Так, осталось нам дві пару минут, хвилин, і ми на місці призначення. Фактично. Так що Харківська область, місто. Це ж місто, да, бать? Валки, да. Десь там внизу наліво, до Женька. Що трохи світло світиться, бать. То ми вчора петляли з тобою по Сумах, да? Темнота, як у негра в задниці.
Це, по-моєму, ще за
Все, не протикали, точно сюди. Опа. Смачні страви, братанчик. Мотель, якийсь там безель чи безюль. Батька, нормально, нормально.
Ти ж тільки
Це тобі не, Сашка ж ми з собою не брали. Батя, ти бачив, тебе бачили в Ютубі, а мене не бачили, да?
Да. Серега, часто знімаєш мене.
Мене... А? Ти, тебе?
Да.
Ну, раз у неділю точно. Так що моторчик на базі, Женьок зараз буде цепляти цією штучкою, дрючкою. Так що прибули. Батя, я ж тобі казав, що ти не заржавієш. Казав?
Да.
Ну і Жека каже, Жека теж каже, я не хочу теж, в мене застоюється, виходні я на носі, давай вези мотор, а я тобі буду його ставити.
Кончиш ти мене тоді.
Заводися?
Його. Жень.
А ну.
Е, ну.
Під прицелом. Так що все нормально. Женя там щось чіпляє з батькою, а я, як завжди, відосики знімаю.
У нас ще кажуть,
Так що Переяслав Валк.
Серега, опускай.
Ну, ні, от, короче, да, от так.
хулі там, блядь, домкрата умієш, хуярить.
Оп, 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 конечно, конечно, все нормально. Батя воно керує стропальщиком, Шелудько, крановщиком. Саме головне, що, щоб він не поїхав за нашим бусом. А ну.
Ну а чого він поїде?
Ну. Хоч щось, о, що щось полезне зроблю, ёлки-палки, ти поняв? А то тільки, а то тільки.
Ну, просто реально ньому, їбать, кілограм триста, я хуй, блядь.
<laughs> Все, я став. Ова, батя полетів, мотор остався.
Здорово! Ні, він каже, я чуть, чуть-чуть, каже, можу уступити.
Давай доганяй його, чуєш? Дивися, бо я вже й тебе знімаю, де сховалась. Та все нормально. Каже, десь я бачила цього дядька в Ютубі, да, Вадюсик, ти поняв?
Не знаю.
Ти просто красавчик. Все, собачка, наша наварочка, все стоїть вженька, так що будемо збирати, водичка, резину залишили. О, так що зараз туди-сюди, да й будемо пекти додому. Все.
Ладно, хай стоїть потім уже.
Дядь Саші я дякую своєму підписнику, підписнику Тарновському, що познайомив з цим хлопчиною. Бо времени в нас там реально чекати немає. І взяли мотора у Віталія і приперли сюди. Бо ми будемо надіятися, що він нормальний. Так що такі наші ночні пригоди.
Просто збирав сам пенюк, і пенюк сам уже передібраний.
Отак. Батя, ти дивися мені, бо я фіксую вже. Каже, як, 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 як що.
Ні, ну я ж должен знати своїх этих.
Так що заберемо ще резину. Купимо ось така резинка. Якраз буде на. Це ж вона на Ельку стане, да?
Да.
Якраз буде на Елечку.
Nissan Forever.
Рінсан Forever. Так що забираємо резину. По три з половиною скат. шістнадцятий радіус.
Іди ж подивись тобі скинув так.
Та-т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 а. Головочка.
Ось третій і четвертий циліндр.
Опа, ох ти. Капець.
Ти поняв? І клапан прогорівший.
Угу, угу, є таке діло. Ну, а тут, а тут Америка голі баби, да?
А по циліндрах отут дирочка є, ну і тут не видно.
І тоненьке вже, да? А тут взагалі тоненьке ось.
Ну, ти бачиш, ну, коротше, ну, металолом.
Я бачу, що є. Є, да. Да. Та й вироботка вже дивлюся, тут взагалі тіла немає, ні хрена. На гіль, на гільзі.
Братан, я вообще думаю, його просто, ну, втюхали.
Що, тюхали? Ти думаєш?
Ну, не зря ж у нього лазили.
Можливо. Ну, Віктор, це ще я в нього машину брав, вже нам спонсорує, на, на цей мотор він дає гроші. Ну, це людина з великим серцем, з великою душою, але ж він за ними не їздить.
Ну, понимаешь, ну, я ж е, теж ж, ну, не, не просто ж так у нього лазили.
Да. Ова. Да, так що така історія. О. Батянька там щось вже тусується. Так що, друзяки, що, Жека, скільки днів ждать?
Е, брат, днів два-три.
Пару-тройку. Я все, плюс даю тобі хоч п'ять. Я думаю, аби ви- Я понял, я понял.
Ну, мені просто треба вигнати оцю.
Та ні, це нормально.
Ти поняв?
Нам просто сказали аж у вівторок, поняв, можна тільки там загнати. А це треба до тебе приїхати, загрузитися і назад. Так що, а так дасть Бог, що все нормально.
Е, Скажи, а.
Та тріть одним другим коло.
Я навіть не питав. Ну, я думаю, що ми з тобою розберемося. Бо поки я не хочу в мене гроші брати. Давай тобі хоч щось скину, ка ні, поки не треба. Давай тобі скину хоч. Так давай хоч резину тоді куплю. І це не його резина, а коротше, хлопців, вони, їм треба інша.
Ні, бо, ну, ми, моїх корішов, ті, що з першого дня, ну,
Боронять нашу неньку Україну.
да.
Так що, ну, якщо треба, значить ми її забираємо, і вона нам просто треба вже на елючку.
Не, їм надо, щоб свої машини ремонтувати.
Тож продають резину, щоб вложити в машину.
Да.
Оце тобі на. А потім на осінь обратно будуть щось шукати.
Ну, така зараз політика.
Ну це так, як ми з тобою, да? Нам треба вже на понеділок, вже треба, які на завтра тридцять і на суботу сто п'ять. Це тільки на реби і на антени.
сто тридцять п'ять.
І, ну і хоч ти трісни, а ми замовили їх, треба десь знайти. Так що, батька, грузи колеса. Ні, колеса класні. Ну це таке.
Ні, вони приїхали, я тобі скажу, два рази в Ізюм з'їздили.
Я понял. Від перестановки до данків сума не поміняється, а хлопцям треба гроші на запчастини. Купимо резину, а потім хлопці до нас даси їм номер, подзвонять, ми їм купимо також резину. Да і все. Може тоді розбагатіємо, може хто нам якийсь мільйончик дасть. Хоч буває таке, ну не мільйончик, але люди скидають, допомагають. Так що, Женьок, ми тобі дякуємо, що одорвали тебе.
Та нічого страшного, ну.
Все нормально. Так що печем, батька, да? Зараз гроші скидаю і печем додому.
Ще чотири.
А, бачите, не хотіла, не хотіла зніматися, так що переказуй тепер всім підписчикам дядьковим так, привіт.
Нормально, нормально, не бійся.
Класний дядько? Да, бачиш, фоточка на пам'ять. Так що кажи всім миру, здоров'я і добра. З миру по нитки, Путіну петля. Правильно? Слава Україні! Що? Героям слава!
Героям слава.
Все, на цьому баста, печем додому.